Ти ж обіцяв мені сьогодні пічку полагодити. Діти в школі померзли всі. Оресте, Оресте, відчини, чуєш? Ти хочеш зі мною посваритися?
Ми домовлялися. Як буде час, я це зроблю.
Ні, ми так не домовлялись. Ще можемо знайти вихід. У них там новенький. Може, він інший?
Ні, не інший. Я не хочу тебе за собою потягнути. Ворог народу – це смертельний вирок. Не тільки для мене, а й для тебе.
Як я сама? Сьогодні ще дитину принесли. Кучерява, як кульбабка.
Іди до дітей. Хтось повинен з кульбабки людину виховати.
Ти мене розлюбив. Просто отак і нічого не сказав. Розлюбив мене і вирішив кинути. Та не мовчи ж ти, Орест, я тут, чуєш, не мовчи. Я кохаю тебе, Орест.